На продуктивність тваринницького господарства впливає багато факторів. Сучасне і ефективне господарство вимагає всебічного контролю і створення оптимальних умов для тварин. Мікроклімат приміщення важливий для росту тварин. Поголів'я дасть оптимальний приріст, тільки якщо певні параметри будуть в порядку. При використанні тунельної вентиляції повітрозабірник встановлюється на боковій поверхні або на торці споруди. Для створення потоку повітря всередині приміщення, тобто для охолодження, на протилежному боці встановлюються осьові вентилятори. Іншими словами, потік повітря охолоджує тварин, і чим вища його швидкість, тим більше створюється відчуття прохолоди. Вся система управляється контролером мікроклімату, який контролює систему вентиляції за допомогою серії вихідних команд і налаштувань. Більше інформації за телефоном нуль дев'яносто вісім триста сорок дев'яносто п'ятдесят два.